Шановні дев'ятикласники, до вашої уваги тема віднімання векторів. Дамо означення, що ми називаємо різницею двох векторів. Різницею двох векторів, вектора А з координатами А1, А2 і вектора Б з координатами b1, b2 називають такий вектор С, наприклад, з координатами c1, c2, який у сумі з вектором b дає вектор А. З цього означення можна сказати, що якщо відомі координати вектора А і координати вектора Б, то щоб знайти координати вектора С, відповідно віднімають перші координати векторів А і Б і другі координати векторів А і Б. Наприклад, якщо вектор А має координати, ну, нехай буде 3, 5, а вектор Б має координати мінус 4 і 1, то різницею двох векторів будемо називати такий вектор, який має координати. Якщо я з А віднімаю, то відповідно з першої координати вектора А 3 віднімаю першу координату вектора Б, віднімаю мінус 4. І другу координату знайду, відповідно буду віднімати з другої координати вектора А, віднімати другу координату вектора Б. Таким чином, я отримаю пару 3 відняти мінус 4 – це додати 4 буде 7, і 5 мінус 1 буде 4. Отже, вийшов вектор з координатами 7 і 4. Цей вектор з координатами 7 і 4 є різницею векторів А і Б. Тепер подивимося, як будувати різницю двох векторів. Нехай у нас є два вектора. Ось зверніть увагу, побудова різниці векторів. Нехай у нас є два вектора А і Б. Щоб побудувати саме їх різницю, з вектора А відняти вектор Б, ну і, наприклад, буде в результаті якийсь вектор, назвемо його С, і наша мета побудувати саме цей вектор С, який називається різницею вектора А і Б. Для цього вам треба зробити так, щоб ці два вектора дані мали спільний початок. Для цього я можу зробити так. Ось цю точку, яка є початком вектора А, одразу від неї відкласти вектор, який дорівнює вектору Б.
Отже, вектор, який дорівнює вектору b, так, вибачте, трішки неровно зробила, я будую вектор, який дорівнює вектору b. Ну, десь отак він буде виглядати. Тут немає клітинок, тому я так на око поки. Я побудувала вектор b, який дорівнює от даному вектору b. Отак, мабуть, буде правильно. Щоб вони були однаково напрямлені і мали однакову довжину. Тепер мій вектор А і вектор Б мають спільний початок. Різницею таких векторів ми будемо називати вектор, який, дивіться, він, по суті, це буде відрізок з кінцями в кінці вектора B і в кінці вектора А. Тобто, по суті, ви кінці цих векторів сполучаєте відрізком. Ось так. І це ж не просто відрізок, це ж вектор, йому треба дати напрямок. Так от, вектор різниця сполучає кінці векторів та напрямлений у бік зменшуваного. Якщо я з А віднімаю, то це в мене саме зменшуване. Зменшуване, бо далі від'ємник і різниця. Значить, я цей зелений відрізок напрямлю саме в бік А, вектора А, в бік зменшуваного. Тобто в бік того вектора, з якого ви віднімаєте. Інакше, якщо вам, наприклад, скажуть, відніміть не з А, Б, а, наприклад, з Б відніміть А, то тоді ви також сполучите кінці векторів А і Б, але напрямите вектор, ну, наприклад, там вектор Е, який буде різницею Б і А, саме в бік вектора Б. Ось сюди. Тоді ось такий вектор, вектор Е, буде називатися різницею Б і А. Отже, різницю ви напрямляєте в бік зменшуваного. Ось на це звертаю вашу особливу увагу. Таким чином робимо висновок. Коли ми віднімаємо з одного вектора інший, то я роблю так, щоб мої вектори мали спільний початок. Якщо один вектор іде сюди, а інший вектор сюди, і вони мають саме спільний початок, то різницею, наприклад, вектора М і вектора N буде вважатися вектор, який буде сполучати кінці цих векторів, і напрямлений він в бік зменшуваного. Якщо я сюди напрямляю в бік М, значить це буде різниця М і N.
Якщо я напрямляю цей вектор в бік N, значить, цей зелений вектор – це різниця N і M. Отже, ми побудували з вами різницю векторів. Наступне питання розглянемо – це поняття протилежних векторів. Ну, ви можете сказати, ми ж з вами вже вчили протилежні вектори. Будь ласка, не плутайте протилежні вектори і протилежно напрямлені. Протилежно напрямлені – це можуть бути вектора колінеарні. Ну, наприклад, один дивиться праворуч, а йому колінеарний, тобто який лежить на прямій паралельно до попереднього вектора, такі вектора, вони можуть бути різні за довжиною. Але якщо вони дивляться в протилежних напрямках, такі вектора ми називали протилежно напрямленими. А от тепер ми говоримо про протилежні вектори. Протилежними векторами називаються два протилежно напрямлені вектори однакової довжини. От саме, щоб вони були однакової довжини і протилежно напрямленими. От тоді такі вектори ми будемо називати протилежними. Подивіться, будь ласка, на наступний рисунок. Рисунок 100 до вашої уваги. На цьому рисунку є вектор ОМ, він дивиться ліворуч, і вектор ОН, він дивиться праворуч. Ці два вектори мають однакову довжину і протилежні напрямки. Такі вектора тоді ОМ і ОН називають протилежними. Називають протилежними. Точно так же ви бачите ось на цьому малюнку, ну, як наче на перший погляд стрілка і туди, і туди дивиться, тому можна сказати, що якщо А буде початком, а Б кінець, значить це вектор АБ. А якщо Б буде початком, а А кінцем, значить це буде вектор БА. Але оці два вектора, хоч АБ, хоч БА, вони мають одну й ту саму довжину, але напрямки протилежні. Значить, такі вектори, як АБ і БА, вони теж будуть протилежними векторами. Щоб показати вектор протилежний йому, ви попросту ставите перед цим вектором значок мінуса. Ми з вами пам'ятаємо, що такі числа, наприклад, як 5 і мінус 5, ми називали протилежними числами. От, в принципі, асоціація така ж сама, і що стосується і векторів. Такі вектори, як, наприклад, А, і якщо поставити значок мінус перед ним, то це означає вектор, який протилежний до вектора А. Отже, А і мінус А – це вектора протилежні. Ну і очевидно, що сума таких протилежних векторів дорівнює, звичайно, нулю.
Ну, давайте вияснимо, а чому ж дорівнює сума протилежних векторів дорівнює нулю? Ну, дивіться, якщо у мене буде, наприклад, якийсь предмет рухатись з точки А в точку Б, сюди, а потім я навпаки захочу його з точки Б назад повернути в точку А. Ну, скажіть, він тоді, він просто то з точки А в точку Б, то з точки Б в точку А, він, по суті, він повернувся назад. Як був він тоді в точці А, він точно так же там і залишився. Тобто нульове переміщення. Сума вектора АБ і вектора БА дорівнює нулю, бо це два протилежних вектора. Далі. Зверніть увагу на те, що коли з одного вектора віднімають інший, то можна сказати, що до вектора додають вектор протилежний до другого. Дивіться, плюс на мінус дає нам мінус. Тобто це дійсно правильна рівність. Відняти b – це означає додати мінус b. Якщо з вектора А віднімають b, то це те саме, що до вектора А додати мінус вектор b. А вектор b і мінус b – це вектора протилежні. Отже, для отримання різниці векторів А і Б можна, по суті, до вектора А додати вектор протилежний вектору Б. І зараз це подивимося на деяких таких прикладах. Отже, мені треба від вектора А, я можу його ось так побудувати. Наприклад, у мене є вектор А, і нехай у мене буде ось такий вектор Б. І ось такий вектор Б. Мені треба від вектора А відняти вектор Б. Щоб це зробити, можна зробити, по-перше, так. Побудувати, щоб ці два вектори мали спільний початок. Ну, я тоді можу зробити від початку вектора B відкласти вектор, який дорівнює вектору А. Тобто одразу ось з цієї точки виходить вектор, який дорівнює вектору А. Тепер, коли ці два вектори мають спільний початок, я тепер сполучаю кінці цих векторів. Сполучаю. І якщо я саме з вектора А віднімаю вектор Б, то я цей відрізок напрямляю саме в бік вектора А. Бо я з нього, з вектора А, хочу відняти вектор Б. Значить, оцей вектор, який я побудувала таким фіолетовим кольором, це різниця між вектором А і вектором Б. А можна було розмірковувати і таким чином.
Якщо я знову ж побудую, ну от вектор А я залишу, і якийсь там, хай буде вектор Б. Ну, знову ж, хай буде ось так вектор Б. Якщо я буду будувати різницю вектора А і вектора Б, це те саме, що до вектора А я додам вектор протилежний Б. А протилежний до Б – це вектор мінус Б. Щоб показати вектор, який буде протилежний оцьому вектору, він буде такої ж самої довжини, тільки дивитися в інший бік. Отже, вектор, який буде мати таку точну довжину, як і вектор B, але дивитися в протилежному напрямку, ось це я побудувала вектор протилежний до B, тобто мінус b. І якщо я оцей зелений вектор А додам з оцим фіолетовим вектором мінус b, я і знайду суму вектора А і мінус b, або різницю вектора А і Б. Щоб додати тепер ці вектори, вектор А і вектор мінус Б, я хочу додати їх за, ну, наприклад, за правилом трикутника. Якщо за правилом трикутника, то з кінця вектора А повинен виходити вектор мінус Б. Значить, оцей початок повинен співпасти з кінцем вектора А. Я будую тоді від кінця вектора А вектор, який дорівнює вектору мінус Б. Ну, десь отак. І, може, трішечки коротший. Це я так на глазочок роблю. На клітинках це буде, звичайно, зручніше. І ось це в мене вектор мінус Б. Тепер мені досить їх додати, і я отримаю суму вектора А і мінус Б, а по суті це буде різниця А і Б. Добудовую тепер це до трикутника, ось так, і напрямляю в самий кінець вектора мінус Б. Ось такий вектор – це сума вектора А і мінус Б. А можна сказати, що це різниця А і Б. Отже, перейдемо тепер до такого завдання. 475 номер. Чи може довжина вектора суми дорівнювати сумі довжин векторів доданків? Якщо так, то в якому випадку? Давайте розберемося. Довжина вектора суми дорівнювати сумі довжин векторів доданків. Тобто, якщо в мене один буде вектор хай буде ось так А, і до нього я буду додавати ще один вектор, який буде виходити саме з цієї точки, з кінця вектора А, вектор Б. І при додаванні тоді таких векторів А і Б я отримаю третій вектор, який буде виходити з точки початку вектора А і йти в кінець вектора Б. Ось так. Тоді такий вектор ми будемо називати сумою вектора А і Б. Так чи може тоді оцей вектор червоний, а це і є вектор сума, дорівнювати сумі довжин оцих двох векторів доданків? Ну, звичайно ж так, да? В якому випадку? Коли оці вектора саме ось так розташовані. Вони є колінеарними, вони лежать на одній отак прямій, і коли кінець одного вектора співпадає з початком іншого вектора. От тоді сума довжин вектора А і вектора Б якраз дорівнює сумі, оцьому вектору сумі. Вектору сумі. От саме в такому випадку. Задача номер 476. Рисунок перед вами – це паралелограм ABCD. Нам треба назвати вектор суму, тобто який вектор дорівнює сумі АБ і БД. Чому це буде дорівнювати? Якому вектору? Для цього я спочатку покажу вектор АБ. Якщо вектор АБ, значить з точки А в точці А він починається і йде в точку Б. Напрямляю в точку Б. Ось у мене вектор АБ. До нього треба додати вектор БД. Тоді він в точці Б починається і йде в точку Д. Оце у мене вектор БД. Мені їх треба додати. За правилом трикутника одразу я бачу, що якщо за вектором АБ одразу йде інший вектор, тобто кінець одного вектора співпадає з початком іншого, то тоді сумою таких векторів буде називатися саме вектор АД. За правилом трикутника починається в точці А і закінчується в точці Д. Значить, в результаті вийде вектор АД. Вектор АД. Наступне тепер. Тепер я знайду суму вектора БА і БЦ. Для цього я покажу спочатку вектор БА, він починається в точці Б і йде в точку А, оце вектор БА. І до нього я додам вектор БЦ. БЦ він має початок в точці Б і закінчується в точці С. Ось в мене вектор БЦ. Ці вектора мають спільний початок. Якщо вони мають спільний початок, то сумою таких векторів буде називатися діагональ, оця вектор діагональ.
Проводите діагональ за правилом паралелограма, а паралелограм уже перед вами, і напрямляєте саме в оцю точку D. Отакий чорним кольором показаний вектор BD і є сумою вектора BA і BC. Наступне питання. Тепер питання В. Мені треба додати до вектора АО вектор ОС. Покажу цей вектор спочатку АО, значить, він починається в точці А і закінчується в точці О. І до нього я додам вектор ОС. Він починається в точці О і йде в точку С. При додаванні таких векторів, де кінець одного вектора співпадає з початком іншого, сумою таких векторів буде вектор, який сполучає початок першого з кінцем другого. І напрямляю. І це буде вектор АС. Вектор АС. І останній випадок. Мені треба додати тепер БО і ДО. Я показую вектор БО, він починається в Б і закінчується в точці О. І до нього додаю вектор ДО. Починається в точці Д і закінчується в точці О. Це вектори, дивіться, які. Вони мають однакові довжини, бо це ж половинки однієї діагоналі. А за властивістю діагонали паралелограма вони ж у нас мають однакові довжини, але різні напрямки, протилежні даже напрямки. Тобто це протилежні вектори. Ви бачите перед собою протилежні вектори, а сума протилежних векторів дорівнює нулю. Це завдання зробили. Переходимо до наступного 478-го. Знову розглядаємо цей же малюнок, цей же паралелограм ABCD. Нам треба назвати вектор, протилежний до вектора BC. Подивіться на вектор BC. Я його ось так от наведу, мабуть, візьму червоний колір і покажу вектор BC. Протилежним до вектора BC буде вектор, який має таку ж саму довжину, як і вектор BC, але протилежно напрямлений. І це може бути або вектор СБ, ось він протилежний до нього, або ДА. Це один і той же вектор. Або СБ, або ДА. Або СБ, або ДА. Це вектора, які протилежні до вектора BC.
Тепер подивимося і скажемо, а який же вектор протилежний до вектора ОА. Для цього я покажу вектор ОА, напрямлю його в точку А. Вектор, який йому протилежний, це вектор, який має таку ж саму довжину, як і він, але протилежно напрямлений. Це може бути тоді вектор АО або вектор ОЦ. Вектор АО або вектор ОЦ. Що вектор АО, що вектор ОЦ, вони мають однакові довжини і однаково напрямлені. Значить, і той, і той вектор є вектором, протилежним до вектора ОА. Якщо ви щось не встигаєте, то, будь ласка, ви можете в будь-який момент поставити відео на паузу. Ну і останнє тут завдання – це номер 479, той же самий паралелограм, і нам треба знайти різницю вектора АБ і АС. Для цього я покажу знову вектор АБ, ось він, напрямляю саме в точку Б, і покажу вектор АС. Зеленим кольором покажу вектор АС. Ось він, вектор АС. Ці вектора мені треба віднімати. При відніманні я одразу бачу, що вони мають спільний початок, значить, це добре, можна одразу їх віднімати. Якщо вони мають спільний початок, то добудовуючи до трикутника оці два вектора, таким відрізком BC, я напрямляю цей чорний відрізок в бік зменшуваного, тобто в бік того вектора, з якого віднімають. Якщо віднімають від АБ, значить я його тоді напрямляю саме в бік АБ. Оцей вектор, а це у нас утворився вектор СБ саме, він йде з точки С в точку Б, вектор СБ і буде різницею вектора АБ і АС. Завдання Б. Завдання Б. Тепер мені треба знайти різницю вектора АБ і ДА. Для цього я виділяю тепер вектор АБ і виділяю вектор ДА. Тобто він має початок в точці Д і йде в точку А. Ось так. Оце вектор ДА. Мені їх треба віднімати. Але я розумію, що коли я їх віднімаю, мені треба зробити так, щоб вони мали спільний початок. А вони не мають спільний початок. Значить, я можу намалювати вектор, який дорівнює, ну, наприклад, вектору АБ. Ось оцей вектор ДЦ. Ну, він же ж йому дорівнює, да? Два червоних вектора абсолютно однакові. Значить, я можу сказати, що не з вектора АБ, А з вектора ДЦ, бо це одне й те саме. З вектора ДЦ я відніму вектор ДА. І якщо я віднімаю з вектора ДЦ вектор ДА, то я добудовую тепер ці два вектори, які вже мають спільний початок, добудовую до трикутника, а ця діагоналі добудовує до трикутника. І оцей чорний відрізок мені треба напрямити. Куди я його напрямлю? Я його напрямлю в бік зменшуваного, тобто в бік того вектора, з якого ви віднімаєте. Якщо з ДЦ віднімаю, значить напрямляю в бік ДЦ. І це вийшов вектор АЦ. Вектор АЦ. І останній випадок – це знайдемо різницю вектора АД і БЦ. Знову тоді виділяю вектор АД, починається в А і закінчується в Д, вектор АД, і від нього я відніму вектор БЦ. БЦ. Порівняйте ці два вектора АД і БЦ. Це абсолютно однакові вектори. Вони рівні, бо вони однаково напрямлені і мають однакові довжини, однакові по модулю. Якщо з одного вектора відняти йому рівний вектор, то, звичайно, різниця буде дорівнювати нулю. Всім дякую за увагу!